Так, добрий день, любі мої. Дивимося Івано-Франківськ. Поїхали. Івано-Франківськ з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Франківськ, страшний суд. Когось піймають. Когось піймають. Ну, область така, більш-менш нормально. Щось когось ловлять. М-м, волонтери лаються. Е, і другий момент, який мені не дуже подобається по області, ну, навіть не по області, а по місту, да? Ми місто, обласний центр дивимося. А, що того, кого буде спіймано, якось піймають його. М- знаєте, як він один буде відбувати покарання, але їх, він був не один, і як їх як група осіб була. От таким чином. Е, через область завозяться якісь нові, новесеньке щось для нашої армійців. І кошти надходять, і, в принципі, область живе. Івано-Франківськ живе дуже добре. Так, е, прильоти навіть дивитися не буду, оскільки там все ок. Так, поїхали. Область. Область щось летить. Давайте подивимось, що там. Я сьогодні дуже коротко по областям, бо маю лише три години, три-чотири години, оскільки далі йде прийом у мене громадян, далі йдуть якісь відео, треба ще познімати тим людям, які понаписували, тому маю сьогодні дуже швидесенько. Так, їде щось красиве для того, щоб мир був. Так, по цьому, по митниці, по митниці якісь справи, якісь хтось когось піджарять на митниці. А, той, хто був неправий і щось там творив чорні діла. Далі, по області якась там пушка буде розпускатися про військових саме поранених. Так, а, і, хтось там, якийсь блогер, недоблогер, недочоловік, розпустив таку фігню, по-другому не скажу, що були якось наші хлопці, якось там ізрізані, поранені, що над ними там знущалися і дуже тако. Так от, це все брехня, це все оцей недоблогер Хай подумає, перш, перш ніж розпускати таку всю дезінформацію, лякати людей, там все більш-менш нормально. Їде все для миру. Все красиво. Так що все хорошо. Єдине, що будуть повітряні тривоги, ну, без них нікуди. Всім дякую, Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. І хорошого вам тижня. Все буде Україна!